Привіт-привіт, мої любі водолійчики! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. У мене тут уже зі мною мої колоди, і я готова зробити швидше для вас розклад на ваш березень дві тисячі двадцять четвертого року. Уже з нетерпінням і з цікавістю чекаю, щоб дізнатися, що ж на вас чекає цього місяця, що ж вам принесе так початок весни. Уже нарешті весна, я, чесно кажучи, взагалі не помітила, як пролетів час. Давайте починати. Почнемо ми з колоди Таро Альфонса Мухи. Ви вже бачили цю колоду на моєму каналі, це вже така, знаєте, майже класика. Дуже вона мені подобається. Чомусь мені подобається на неї говорити на іспанський мотив Таро Муча. Ось. Але давайте подивимося, що ж чекає на водолійчиків у березні дві тисячі двадцять четвертого року. Плутон, до речі, все ще у вашому знаці, і там багато взагалі планет були у вашому знаці. Як у вас справи? Яка у вас подієвість там, водолійчики? Розказуйте. Так, що чекає на водоліїв? Нульовий аркан. Обнулення – це якийсь, можливо, взагалі початок нового етапу. Обнулення, початок чогось нового, нові якісь імпульси, нові інсайти, можливо, якісь несподівані рішення, несподівані новини, відправлення в якусь несподівану подорож, так би мовити. І ви тут будете не самі. Тут ще, бачите, собачка, дружочок з вами. Ви точно вам, вам, знаєте, хтось буде поруч з вами у ваших авантюрах. Тут дуже круто. Так, що ще чекає на водоліїв у березні дві тисячі двадцять четвертого року? Водолії. Тут у нас карта Страшний суд. І там, і там старші аркани. Знаєте, от всі ваші рішення, всі ваші поклики, вони будуть, так би, не люблю це слово, але вони будуть кармічними, вони будуть не просто так. Дивіться, взагалі, куди вас кличе ваша душа. Дивіться, але все ж таки і слухайте свої інтуїції, але відділяйте її від страхів, тому що страшний суд – це така карта, коли всі наші дії, вони матимуть якісь наслідки. Тобто, знаєте, вже відмотати назад не вийде. У нас ще водолії цього місяця ми вже в аурі затемнень, у нас уже двадцять п'ятого березня місячне затемнення в Терезах, у нас восьмого квітня сонячне затемнення в Овні, і, знаєте, воно буде мати вплив так чи інакше на всі знаки зодіаку, найбільше, звичайно, на Терезів, Овнів, там раки з Козирогами також попадають під аспект квадратури, але так чи інакше, воно на всі знаки зодіаку буде мати свій вплив, і це такий коридор, знаєте, кармічних подій. Дивіться, що буде відбуватися, і не робіть якісь надто імпульсивні рішення, тому що відмотати назад може й не вийти. Так, що ще чекає на водоліїв у березні дві тисячі двадцять четвертого року? Водолії.
Семірка Пентаклі. Це у нас карта хорошого фінансового прибутку, карта фінансових вкладень. Можливо, тут несподівано отримуєте той приріст, так, якого ви вже, наприклад, вклали десь кошти, там вклали десь фінанси, можливо, там зараз біткоін виріс, і воно десь прийшло, а ви вже навіть не очікували, ви вже навіть і забули про це. Може бути отримання якогось спадку, якогось там неочікуваного. Тут ще десятка кубків на дні колоди, якийсь родич там залишив вам щось, а ви навіть і не очікували, що це буде мати результат. Але в цілому всі ці карти говорять, що всі ваші дії, вони матимуть результат. Короткотривалий, довготривалий, але вони матимуть. Можливо, ви тут дійсно вирішите мати якісь свої вкладення, ви, наприклад, впишетеся у якусь цю історію з якимись фінансовими вкладеннями. Ну, цікаво, водолії. І у нас з вами наступна колода, це ось така от прикольна колода зодіакального таро. Хто знайомий з моєю діяльністю і знає, що я консультую не тільки як таролог, а й астролог, розуміє, чому ця колода така моя улюблена. І тут ще написано «Ми зроблені з зірок». Дуже круто. І у мене, до речі, є відео уже з цією колодою одне на каналі. Воно було у нас про повний місяць у Діві. І ця карта, та карта, яку я витягнула у тому відео, вона у нас актуальна ще до десятого березня. Тому я ось тут залишу посилання, якщо ви ще не дивилися, ви можете користуватися і цим прогнозом, і доповнити ще картою з оцього от відео. Там дві карти, там карта прогноз і карта практика, оракул, так, і вона буде дійсно ще до десятого березня, ви можете доповнити цей прогноз. А ми з вами подивимося, що ж чекає на водоліїв у березні дві тисячі двадцять четвертого року. Водолії. Диявол? Ого! Оце якраз таки спокуси. Ви бачите, це може бути м, якісь от спокуси, вир якихось пристрастей великих. Знаєте, коли вас спокушають, коли ви, наприклад, хотіли від чогось утриматися, а вас спокушають. Ця карта, вона говорить і про пристрасть, і про навіть деяку несвободу. Ви ризикуєте попасти в полон до чогось, знаєте. І ось, наприклад, дуже мені воно якось резонує, пов'язується, якщо вас будуть втягувати в якісь авантюри, в якусь несвободу, чи, наприклад, вам там давати якусь сильно велику позику, або там будуть брати у вас там в борг, чи ще якось вас втягати в якийсь контракт, в якусь залежність. Подумайте багато раз, подумайте багато раз, тому що відмотати це все не вийде. Це дійсно дуже багато буде кармічних якихось змін для вас. Так.
Що ще? Ну, тілесний контакт також по дияволу <laughs> часто трапляється. Так, що ще чекає на водоліїв у березні дві тисячі двадцять четвертого року? Туз пентаклів. Чомусь мені здається, це все ж таки про фінанси. Це у нас нові шанси, нові пропозиції, нові якісь фінансові угоди. Можуть бути, ви отримаєте якийсь подарунок, підвищення, взагалі, десь наче от вам доля дає в руки якісь ресурси. Це може бути доволі неочікувано, але придивіться, наскільки ви, наприклад, будете залежні. Ви це можете зчитувати, ви можете взяти цей шанс, цей шанс буде крутим, але одразу або собі поставте рамки, наприклад, що так, ти мені робиш дорогий подарунок, але я тобі нічого не повинна, наприклад. Чи, наприклад, можете запитати людину, а ти від мене щось очікуєш, так? Ну, щоб ви, знаєте, не відчували, що ви потім ще винні щось за оці шанси, за оці подарунки. І якщо вам людина каже ні, ну все, ви очищуєте свою совість. Тому що якась така, знаєте, спокусливих буде багато ідей, спокусливих авантюр, вкластися в, яку, в якусь крипту, знаєте, от щось таке. Так, що ще чекає на водоліїв у березні дві тисячі двадцять четвертого року? Водолійчики. Помірність. Дуже багато у вас старших арканів. Зверніть увагу, будь ласка, на цей місяць, зверніть увагу на затемнення. Тут ще на дні колоди ви, як король мечів, це у нас ваша карта водолія, повітряної стихії. Зверніть увагу, що взагалі відбувається, і е, беріть ці шанси, але все ж таки баланс потрібен у всьому. Не переїдати, не перепрацьовувати, не ставити всі кошти в якусь одну корзину, так би мовити. По помірності ми дійсно відчуваємо, що, знаєте, от розділяємо, ми розділяємо якісь свої імпульси, да, наполовину. Розуміємо, де є емоційна, де є неемоційна. Це карта, де ви можете заспокоїтися, де ви можете знайти якусь рівновагу. Часто дійсно відбувається як перебування біля якогось водойма, біля води. Це може бути і озеро, річка, море, от, океан, все що завгодно. Але це таке як заспокоєння, ви можете навіть почати тут медитувати. І головне, почуйте себе. Знайдіть цю рівновагу всередині себе, тому що коли ми маємо цю рівновагу всередині себе, нам стає і важко маніпулювати. А тут буде таке, що вами хтось захоче маніпулювати і саме шляхом «а давай вкладемося в це, а давай ти мені це, а я тобі це». Відслідковуйте, наскільки для вас дійсно це вигідно, корисно і потрібно. Ось так от. А у нас з вами ще одна колода.
І це у нас колода Пінап Таро, ось такий от в стилі Старої Америки. Дуже мені подобається вона. І її ще не було, до речі, у мене на каналі. Так, давайте. У неї сьогодні прем'єра. У малишечки сьогодні дебют. Підтримайте її лайком, будь ласка. Давайте дивитися, що принесе водоліям цей березень. Що принесе водоліям цей березень? Четвірка пентаклів. Дуже хороша карта. Це у нас карта якраз таки заощаджень, карта накопичень. Дуже у вас багато фінансових карт, дуже багато, знаєте, місяць буде грошовим, але місяць буде про баланс між витратами і баланс між отриманням. Десь ви, вам важко давалися, можливо, якісь кошти, і ви подумаєте, як ви їх хочете витрачати. Ви можете десь скупитися, чи хтось там скупиться на ці кошти для вас, але я цю карту, чесно кажучи, люблю. Для мене вона не несе негативу, і як я в особистих розкладах бачу, вона просто каже про, про фінансову стабільність. Якщо ви відчуваєте, що ви кудись не хочете вкладати ці кошти, коли це, знаєте, не нав'язане, там, не якась там енергія бідності, то тут ви відчуваєте і ви просто знаєте, що не буду гроші на вітер пускати, тому що я от знаю, що мені це потрібно для тих, для тих цілей, для тих цілей. Звісно, гроші – це енергія, вони мають циркулювати, ви маєте там щось купувати собі, тому що потім, якщо ми там в якійсь стагнації знаходимося і ми не дозволяємо там енергії обмінюватися, текти, то потім у нас там можуть втрати якісь траплятися. Але ця карта про те, що про розумні витрати, про те, щоб розуміти, що я дійсно маю і що, наприклад, я е, хочу мати. Це про те, щоб мати якісь кошти десь заховані, знаєте, мати якусь подушку безпеки. Подумайте про це, про те, що, наприклад, вас може витягнути потім з якоїсь ситуації. Але все одно. Так, що ще принесе? Що ще принесе водоліям цей березень? Туз пентаклі, два тузи пентаклі. Дуже багато подарунків, фінансів, прибутків. Ну, ваш місяць, усі шанси ваші, дійсно. І знаєте, зараз мені прийшла така, як на думку, можливо, хтось, дивлячись на те, як у вас прибутки зростають, ви там стаєте багатшим, ви стаєте там впевненішим, зростає і кількість, знаєте, людей, які можуть вам казати, а давай вкладешся, а давай ти там позичиш мені кошти. Ви знаєте, ці шанси, вони даються вам. Спочатку маску на себе, а потім на людей поруч. Тому все ж таки будьте обачними. Карти просто чудові, взагалі, чесно, але м, будьте обачними. Так, що ще принесе водоліям цей березень?
І ще карта, карта Пентаклів. Дуже у вас такий грошовий місяць, водолії. Можливо, ви ще продовжуєте якісь отримати, отримувати подарунки після ваших днів народження. І ви будете почувати себе отак от, розкішно. От справді ви себе будете, знаєте, почувати дорого. От не люблю я отаку от, е, гру таку слів, але от ви будете себе почувати жінкою на мільйон чи чоловіком на мільйон. Просто вообще, муа. Тут ви і самоцінність свою маєте, і буде у вас дохід на те, що ви хочете там витратити кошти на себе. Можливо, хтось вам каже, тобі прийшли ці кошти, не витрачай, збережи. А ви хочете собі наряд, ви хочете собі догляд, ви хочете якось обновити обстановку навколо себе, ви хочете витратити на якусь подорож, так? Тому що по нульовому аркану ще часто подорожі. Дозвольте собі це, дозвольте собі це, тому що по цим картам проглядається, як ваша фінансова стабільність дає вам якусь впевненість у собі. І тут дуже важливо цього місяця буде промалювати свої рамки і пропрацювати свої стосунки з грішми. Тому що якщо ви не знаєте, так, що з ними робити, чого ви хочете, взагалі не чуєте свої бажання, у вас хтось дійсно може прийти і ці гроші виманити, так би мовити. Тому що вам потрібно знати. Знаєте, є дуже багато історій, там, де хтось виграє в лотерею, а потім ці гроші просто десь їх профукає. Отут вам треба от дійсно почути себе і свої бажання. Ви можете тратити навіть на те, що хтось вважає дурницею, але ніхто не знає, як краще для вас, розумієте? Але якщо ви потратите, потратите кошти на те, що хтось вважає там крутим, а ви всередині себе вважаєте дурницею, результат буде не дуже крутим. Чесно, я от уже таке багато бачила. І ще одна колода на сьогодні. Ця колода просто взагалі неймовірна. Я вже всім про неї розказала, розповіла. Це у нас оракул Правда душі. Колода у нас повністю з питаннями, які потрібно задати, поставити собі і чесно на них відповісти. Поговорити зі своєю душею, так би мовити. Я вже на собі її пробувала, я пробувала її на особистих консультаціях, я її пробувала під час гри Ліла «Шлях життя». Це вау. От відпишіться мені з приводу цієї колоди, чесно, мені дуже цікаво. Так, на яке питання потрібно знайти відповідь у березні дві тисячі двадцять четвертого року водоліям? Питання. Що я більше за все боюсь втратити? Це про ваші бажання, про ваші цінності і про ваші страхи якісь, да? Страхи прив'язки. Це дійсно важливе чи воно не важливе? Подумайте про ці страхи, чого ви дійсно боїтеся втратити найбільше. Так? Можливо, ці страхи вони вас обмежують, а можливо, вони вам підсвічують, що дійсно для вас важливе. Можливо, вони вам підсвічують, де потрібно, знаєте, підстелити соломки, бо де тонко, там рветься. Подумайте про це. А з вами була я, ваша Olia Svidnitska. Я буду надзвичайно вам вдячна за лайк, підписку, якщо ще не підписані на канал. Дзвіночок можете ставити, коментувати. Мені надзвичайно, надзвичайно приємно взагалі від вас будь-яка взаємодія. Я це дуже ціную і це для мене справді надзвичайно надихаюче. І я кажу вам до нових зустрічей у нових розкладах. Па-па!